Вони відправили свою делегацію до Стамбулу. Атака була 1 червня, відразу після цього делегація вилетіла і там проводила переговори. <clears throat> І навіть після переговорів Мединський вийшов і сказав, в принципі, російська сторона задоволена ходом переговорів. Хоча, звісно, результатів не так багато. Їх дуже мало, окрім обміну полоненими і обміну тілами загиблих. Але кроки є. Росія ж могла відмовитися? Могла. Тобто на сьогоднішній день, як я вже коментував декілька тижнів тому, близько місяця тому, після 10 травня для засобів масової інформації, коли Путін сказав, що він готовий до переговорів в Стамбулі, на сьогоднішній день Путін увійшов в точку неповернення переговорного процесу. Тепер йому або треба публічно заявити, що він виходить з цього процесу і продовжує нарощувати війну, але ми бачимо, що окрім збільшення наступального потенціалу, як то він сьогодні демонструє, йому придивити за великим рахунком чогось нового немає. А тяглість цієї війни, вона і виснажує саму Росію, ну і вона далі не дає йому якихось ефективних результатів. На цьому тлі так само і наша реакція, відповідно України, вона демонструє те, що Україна здатна чинити спротив російській агресії. І не просто по лінії фронту, а знищувати їхні стратегічні об'єкти. Звісно, нам було б дуже корисним, якби ми мали б далекобійну реактивну зброю, що могли більше знищувати складів, логістичні центри, які безпосередньо обслуговують лінію фронту, тому що фронт тисне. Ми не можемо цього не визнавати. Я дуже сподіваюся, що от після сьогоднішнього засідання в Рамштайну і анонсованого вже нашими партнерами з Німеччини анонсовану появу далекобійних ракет в Україні, ситуація може змінитися. Росіяни це розуміють. Тому я не виключаю, що ми побачимо і далі якісь заяви, які будуть однозначно вказувати на те, що вони в переговорах, що вони будуть залишатися тут ще тривалий час, щонайменше, і вони просто вимушені будуть робити якісь кроки назустріч. Наскільки результативними кроки будуть, аби наблизити хоча б припинення вогню, в великій мірі дійсно буде залежати від тієї військової допомоги, яка буде передана Україні нам із Заходу.
Пане Валерію, вітаю вас ближче. Дякую за вашу таку об'ємну відповідь. Дійсно, ви розповіли найактуальніші такі теми, прокоментували цей меморандум, Істамбул і реакції. І хотілося б ще у вас запитати, моніторила ваш YouTube канал і в одному з ваших інтерв'ю, а саме це було відео за 31 грудня 2024 року, ви тоді зазначили, що, на вашу думку, у 2025 році можливо лише перемир'я, а не повноцінний мир. І скажіть, будь ласка, зараз на календарі бачимо 4 червня 2025 року. У ході, так би мовити, останніх подій, чи змінилася ваша думка, чи навпаки вона ще більше підтвердилась?
Ні, вона не змінилася. Єдине, що я не можу прогнозувати часові проміжки. Це дуже складно, оскільки на них впливає низка факторів. Єдине, що я бачу на сьогоднішній день, Європейський Союз, європейські наші партнери, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, вони не поспішають з допомогою України для наближення саме цього перемир'я, тому що для них перемир'я відкриває, таку дуже неприємну історію посилення наступальних спроможностей Росії на півночі Росії і наступальних позицій Росії на Північну Європу. Ми з колегами вже неодноразово в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», вже 2 роки існує цей проєкт, і ми записуємо підсумкові програми, ми вже неодноразово і в рамках програм, і поза ними аналізували спроможності Росії, наприклад, здійснювати якісь атаки на території країн Балтії, Фінляндії, Сувальський коридор, Польща, через Білорусь на Польщу. І, ви знаєте, все-таки ми залишаємося прихильними до думки про те, що зупинення війни в Україні, перемир'я відкриває якраз оце вікно можливостей для Росії, і вона зупинятися не збирає по одній простій причині, їй потрібно продемонструвати буде те, що населення і режим, який утворений на Росії, готовий і далі ескалювати ситуацію в світі для збереження власного статусу кво. Лише у випадку депутінізації Росії, як про це дуже слушно зауважив пан Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, ми можемо говорити про те, що може змінитися політика зовнішня Росії. На даному етапі цього не помітно. Відтак, питання перемир'я, воно з порядку денного не знято. Щойно я багато говорив про те, що Путін фактично увійшов у переговорний процес, в тому числі і через тиск Трампа. Тиск Трампа і на Україну, і на Росію. І він чудово розуміє, Путін, що якщо він не буде демонструвати хоч якусь переговорну позицію, то умовні томагавки можуть з'явитися в Україні. Я ще раз наголошую, умовні. Це не томагавки в прямому сенсі цього слова. І саме фактор стримання Росії від наступу на Європу, він сьогодні якраз грає ключову роль в часовому проміжку, коли це перемир'я може настати. Але Путін чудово усвідомив, що саме цей фланг, який він розвиває проти всього НАТО, проти всієї Європи, фланг на кордоні з Україною, він залишається для нього недосяжним для того, щоб пробити коридор, наприклад, до Молдови, або потім пізніше вийти там десь до Європи. А Білорусь не погоджується на забезпечення коридору, має на увазі Лукашенка, для удару по Польщі, тому що у Лукашенка свої відносини з Польщею, вони все-таки є. Єдиний вихід для нього залишається дійсно це розвивати наступ або гібридної війни, як то було в Криму. Це справді країни Балтії і Фінляндія. Біля кордону з Фінляндією вже будуються склади, я не виключаю, що там розгортаються польові госпіталі і так далі. Фіни це чудово розуміють. Буквально от вчора публікації в пресі про те, що НАТО ставить за вимогу про те, щоб країни Європи посилили свою протиповітряну оборону щонайменше в 5 разів.
Наземні засоби ППО. Ну, до прикладу, скажу ще один такий момент цікавий. У Британії нема жодного засобу наземного захисту від ударів з повітря. Лише авіація. І це серйозна проблема на сьогоднішній день. Часові проміжки вони поки що не встановлюють для посилення систем ППО, але в них не так багато часу. Тому що ми бачимо напористість Трампа, вона примушує Європу швидше готуватися до такої війни. Розвідки багатьох країн говорять про те, що дійсно Росія готується до такого удару не без допомоги Китаю та Північної Кореї. Тому Україна в цій ситуації, як би то не виглядало, можливо, зараз дивним, але почувається найбільш готовою до подібного сценарію. І ми вже маємо і величезну армію, і так далі. Жодна країна Європи не має таку армію, як в Україні. Жодна. Якщо їх навіть всі разом взяти, армії країн Європейського Союзу, ну вони ледь-ледь дотягнуть до чисельності з Україною. Вони так технологічно будуть кращими, але якщо говорити в питанні бойового досвіду, то їм до Збройних сил України завжди. Не те, що далеко, а просто завжди. І вони це розуміють, тому навіть вони включають видатки на Україну у свої розходи і витрати, які пропонує здійснювати Дональд Трамп на рівні 5% ВВП. Тобто для них сьогодні Україна фактично є флангом можливої атаки Росії з боку Росії. І вони його будуть утримувати. А от інші фланги у них дуже слабкі. Для нас це, ну, на даному етапі хороша історія, тому що непоступливість Путіна, вона просто добре, ну, зараз демонструє Європі і напористі Трампа змушує Європу нам більше допомагати. Але знову ж таки хотілося, щоб ця допомога була швидшою. Тоді те, про що я говорив наприкінці минулого року, про перемир'я в 25-му році, цей сценарій буде максимально ймовірним.
Ну і, знаєте, ще хочеться з вами обговорити наостанок, часу, на жаль, не так багато, але щойно з'явилася така інформація, не можу не озвучити. Представник РФ, представник-помічник Путіна Мединський сьогодні доповів, вже відео з'явилося Путіну про підготовку до нового обміну полоненими. За його словами, обмін може відбутись вже в форматі 1200 на 1200, і наголосив, що остаточні цифри ще узгоджують, що може стати знову найбільшим обміном між Росією та Україною, адже минулого разу обміняли по 1000 осіб. Чи можемо дійсно очікувати на це, на вашу думку?
Ну, я не бачу поки що якихось перепон для цього обміну, оскільки, як я сказав, Росія зайшла в переговорний процес, з нього виходити не може, і вона буде демонструвати щось, аби показати Вашингтону, що ми в переговорах. Аби річ.
А тим часом обстрілювати Україну, напевно, продовжувати, як це, на жаль, відбувається, так?
Ну, послухайте, ну ні в кого не було ілюзій про те, що переговори будуть проходити в умовах припинення вогню. Ну, практично ніхто про це не говорив. Це щось, я не знаю, що мало відбутися, таке там, ну, якийсь відсоток можна було залишати, але ні. Путін це не процес. З 2014 року ми це фіксували. Жодні переговори в Мінську не проходили за умови повного припинення вогню по лінії бойового зіткнення, яка тоді була в Луганській та Донецькій областях.
Тому, на жаль, така історія. А відтак говорити про те, що сьогодні є якісь перепони для обміну, немає. І те, що Росія в такий спосіб, ще раз наголошую, демонструє свою участь у переговорному процесі, то так. Ну а далі вони просто будуть орієнтуватися по ситуації. Вдасться тягнути довше, будуть тягнути довше, ні, будуть ухвалювати якісь рішення швидше.
Що ж, пане Валерію, дуже вам дякуємо за змістовні відповіді.
Так.
Дуже багато чого ви нам розповіли цікавого. Я думаю, що глядачі будуть очікувати, як і ми у студії, наступної зустрічі з вами. Дякуємо ще раз.
З задоволенням, хай щастить.